Привіт-привіт, сонечки! І починаю відео вже не перше ось в такому форматі, трошечки незвичному. Все тому, що сьогодні у нас з вами буде порівняння двох магазинів Єви і Простор. Обслуговування, якість цього обслуговування, також ціни, також зручність розташування продукції в магазині, тобто повний, повний огляд на магазини. Тому чекаю на вашу підписку, лайк, а ми поки що йдемо. Ось такий look of the day на сьогодні вийшов, дуже легенький, але в той же час, мені здається, стильно. Бризкаюсь улюбленими парфумами декілька разів, закриваємо двері і йдемо.
A little context if you care to listen. I find myself in a shit position.
Так, сьогодні у нас достатньо прохолодно, тому лук такий теплий вийшов достатньо. Мені вже дуже цікаво порівняти ці два магазини, тому що завжди для себе я більш якось обирала Єву. Але, можливо, я дам Простору другий шанс, і ми заодно з вами подивимось на якість обслуговування і там, і там, і потім вже будемо робити висновки. Сподіваюсь, не почнеться дощ, тому що, ну, <laughs> трошечки це спсує весь зовнішній вигляд. Першим сьогодні на огляд потрапляє Простор, і він достатньо у нас великий. Ось тут можете бачити мене. Зараз трошки покрасуюся ще і зайду. І одразу ж хочу почати з оцих ящичків для зберігання речей. Це буде такий перший критерій оцінювання, тому що це насправді важливо, і мені здається, тут могло б бути чистіше. Йшовши до косметики, побачила ось такі класні окуляри. Вони, до речі, зараз коштували всього 90 гривень, але вони були з пластику, тому я вирішила, що це буде виглядати трошечки дешево. Перше, куди підійшла, це Maybelline. Бачу ось тут Super Stay, дуже її люблю, але бачите, без бонусної картки 440 гривень. Це взагалі як? Але на диво є тестери майже до кожного відтінку. Плюсик Простору за часті акції, знижки та ось такі якісь штучки: береш два, а третій отримуєш в подарунок. Тільки сказала, що все добре з тестерами, а тут аж цілий один тестер на всі 5 чи 6 варіацій цієї туші. Але подобається, що у Просторі є бренд LN Pro, він дуже класний, як на мене, бюджетний. Ось ця олійка для губ, помню, як вона була, пам'ятаю, дуже зафорсена в Тіктоці у минулому році, всі її купували, і тут навіть є тестери всіх відтінків, це взагалі шок. А ось цей тестер трішечки брудний, мені здається, він міг би бути чистішим. Знаю, що Простор славиться тим, що у нього є багато брендів, яких ми не звикли бачити в Єві, або вони не на слуху, наприклад, ось як Лавелі. Ось цей консилер саме у мене був, але раніше він був білоруського походження, не знаю, чи вони перевзулись, чи що, тому що зараз на ньому написано Польща. Але він взагалі не класний і коштує 135 гривень, нічого не прикриває. Можливо, до речі, хтось пробував парфуми з Простору, напишіть як вам, тому що я не пробувала, але цікаво почитати, чи стійкі, чи класні, як взагалі відгук про них. Ну а далі дуже важливо серветочки, тому що буває Ходиш, нанесеш 10 помад на руку, потім ти весь в цих помадах. І також є смітничка, куди можна викинути ці всі серветочки використані, але я не побачила міцелярної води, якою можна це все стерти. Далі ось такий суперський продукт, дівчатка, спробуйте, це Lorena Beauty, здається, 25 гривень, такий класний, саме прозорий ось цей блиск, мені дуже сподобався і він дуже приємно пахне. А ось тут ніби помади 76 гривень, але де тестер? Жодного тестеру, як я повинна вгадати відтінок, я взагалі не розумію, тим паче навіть немає ніде жодної позначки. Трошечки перейдемо з вами до біжутерії. Мені здався непоганим ось такий обручок, тим паче коштує 60 гривень, але він достатньо гарний, мені здається, якщо на якусь особливу подію. Ось ці сережки, до речі, тут висять, мені здається, вже десь рік. Оці штучки ми не беремо, хто дивився моє відео, два відео назад чи три я розповідала, які вони класні, в лапках, звісно що. І далі йдемо, тут у нас гелі для душу, але я бачу дуже багато порожніх полиць, товар в дорозі, товар в дорозі, не знаю, прям занадто багато. Мені здається, вже б можна було розвантажити. А ось ці гельчики дуже обожнюю, саме ось цей, придивіться, він неймовірно пахне і потім надовго залишається на шкірі. Йдемо далі і хочу з вами ще подивитись також косметички, дуже тут зручні вони як у використанні. Ось така чорненька, але це ще не самий пік. Йдемо далі. Зараз вам покажу ось такі неймовірно гарні варіації. У просторі їх дійсно багато. Можна брати ось таку з лимончиком, але це трошечки не мій стиль, як і ось це. Вони класні, але я люблю більш щось таке стримане, серйозне. З іншої сторони, зараз вам покажу ті, які мені сподобались, поки я тут була. Можливо, ось така, але теж занадто яскрава. Також можете побачити, я різні показую. Ось та внизу непогана, ось ця чорненька така достатньо стильна, як на мій смак. І взагалі, якщо б я брала, певно, що б взяла отаку, тим паче ціна 135 гривень, це взагалі небагато, як для такої косметички. А це для тих, хто любить Shine Bright Like a Diamond, я не знаю, <laughs> воно блищить просто. Мені засліпило всі очі, доки я вам знімала огляд на це дзеркальце. А ось цей лосьйон, я вже на нього дуже достатньо довго дивлюсь. Можливо, ви пробували, напишіть в коментарях, тому що це український виробник, здається, парфумований лосьйон для тіла. Я подивилась, там позаду написано, що так, Київська область, здається, вироблена, але таке пакування класне. Оце холіку-холіку ми не купуємо у просторі, тому що взяла я таку минулому році, і це виявилась підробка, а не оригінал. Дивіться, що побачила. Ось такий цікавенький блиск за 40 гривень, але це Belor Decision, здається, це білоруська косметика, тому певно, що вони її розпродають. Плюс я посумнівалася у цьому золотому кольорі, я думаю, ну куди я його буду взагалі наносити.
Ну що, сонечко, з простором ми завершили. У них дуже рідко оновлюється асортимент, тому не завжди можна щось знайти. Зараз будемо йти вже до Єви, але перед цим хочу забігти також з вами до Аврори, глянути, можливо, там є якісь новинки. Також мені не подобається єдине, що в просторі, що, а можливо, для когось це добре, для когось ні, консультант підходить через хвилину. Це ніби й добре, але більшість людей, я знаю, полюбляють обирати сама, тому не знаю. Але це їх робота, тому все певно, що <laughs> все супер.
в цьому плані.
Так, ну Аврору взагалі я порівнювати не збиралась, але вже якщо ми зайшли, то скажу декілька слів. По-перше, трошечки ви бачите, не в гарному стані знаходяться самі їх полички, але бачу дуже багато бренду Сафі чи Сафі, як правильно, напишіть в коментарях. Дуже мені сподобались ось ці рум'яна, такі класні, у декількох відтінках і виглядають прям таки неймовірно яскраво, але в мене вже тих рум'ян просто купа. А ось якраз ось така пудра для бекінгу у мене закінчується, тому я придивилась до цієї. Коштує вона 70 гривень, та не знаю поки що. Дуже гарні ось такі палеточки. Взагалі у них дуже багато цікавої косметики у цього бренду. Також тим, чим звикла користуватись, це ось такі, це гель, здається, ні, це не гель, це віск у нас чи мило для брів, але я не впевнена, що воно гарної якості, тому залишила тут. А ось така мила штучка з іменем мені дуже сподобалась, тому я вирішила взяти. Можете почути, як спілкується персонал Аврори, це, звісно, окрема просто історія.
Юху! Не, понимаешь, от люди свині. Ну от у мене немає оце юху, диви юху.
Я знаю, у меня что было, тебе показать?
Та хоч би пакетик, блін, оставили. Де пакетик?
Я, звісно, все розумію, кожному важко, але це треш.
Сонечки, ну що, ми дуже повільно підходимо до Єви. Вже були в Просторі, в Аврорі, і саме час перевірити, як же обслуговують та що і як у Єві, тому пропоную заходити.
Я, звісно, ще досі не відійшла від Аврори, але давайте продовжувати наше порівняння. Почнемо з ящичків, шкафчиків. Тут, звісно, ситуація краще, все трошечки чистіше, але деякі замочки не працюють, і мені здається, це трошечки мінус. Асортимент мені набагато подобається більше у Єві, якось сама атмосфера мені тут чомусь якось більш комфортніше. 400 гривень коштує тут той ж Maybelline Superstay, я в шоці. Нова колекція ламель, давайте дивитись ближче, що тут відбувається. Я, до речі, була в шоці, що її вже завезли, тобто не очікувала побачити так рано у магазині фізичному. До речі, є і міцелярна вода, і спонжі. Дуже хочу ось цей мені блиск подобається для губ, яскравий такий неоново-рожевий. Зараз відкриємо з вами його і подивимось. Ціна 200 гривень, до речі, чи 175, але теж немало. Так, відкручуємо. Я думала, що він буде пахнути якось супер-супер-супер, а запах у нього виявився дуже хімозним. Мені взагалі, я не зрозуміла цього приколу, тому що ламель взагалі, у них такого не буває, не знаю. Поставила я його на місце, <laughs> чомусь не була в сильному захваті. А ось такий жидкий, рідкий глітер, чи не глітер, що це так, прозорі тіні, але воно щось для повік, дуже класна штучка. Мені здається, виглядатиме круто, але дивлячись під які мейки. Ось ця неймовірно гарна палеточка, яка відкривається горизонтально, а не вертикально. 440 гривень, здається, це нормальна ціна для таких кольорів і взагалі для такого оформлення. Дуже сподобався ось цей колір у першому ряду Illusion. Він видавався мені прям неймовірно гарним, але всі кольори достатньо яскраві, на кожен день не знаю, але якісь такі мейки прям студійні, яскраві, то ця палеточка взагалі таке щось вау. Оцінюємо, і тут зручно, що є дуже ось така лупа.
Для тих, хто погано бачить, насправді це не, ну, великі молодці Єва, що зробили таку штучку, тому що, ну, дійсно є людина, яка погано бачить, і це її прям таки врятує. Єва справжні сонечки також переживають, аби ми не тестили їх косметику, тестери на обличчі, тому що це може бути не дуже гігієнічно для вас. Це Лідо, це моя окрема любов у Єві, дуже подобається ось цей їх хайлайтер. Зараз я вам його покажу. У вигляді серця виглядає як дорога люксова косметика, вибачте, але коштує набагато менше і сяє теж неймовірно класно. До речі, напишіть в коментарях, якщо хотіли побачити огляд на бренд Patricia Ledo, можливо, я зроблю. Також ось такі штуки, праймери у таких кульках. Ви, можливо, користувались, напишіть, тому що я ними взагалі ніколи не користувалась. Мені цікаво, чи є якийсь від них взагалі ефект, та чи воно вартує свої 200 гривень, тим паче від українського бренду. До речі, Patricia Ledo, мені здається, вона презентується тільки у Єві, наскільки я знаю, і в інших магазинах її немає. Звісно, ми з вами підійдемо до Глембі. До речі, що можу сказати, в Єві набагато більше акцій ось цих жовтих цінників. Також представлені більш бюджетні бренди, які на слуху і всі знають, ніж у Просторі. Але цінники дуже хаотично розставлені, але QR-код є, який можна пробити і побачити ціну конкретного продукту, точніше побачити, який конкретно продукт має таку ціну. Ось цей, до речі, гель для брів також багато хто хвалить, каже, що він круто фіксує бровки, а я не пробувала, тому що взагалі гелі не люблю. А ось ці блиски я колись купувала, ви не повірите, по 30 гривень, і вони сяяли неймовірно. Зараз він коштує 150, у 5 разів більше, але він дійсно класний. Багато хто жаліється на дзеркала, типу, що вони дуже вузькі, але мене все влаштовує. До речі, також у Єві є багато акцій ось таких подібних, і це неймовірно класно. Мені здається, що магазини таке роблять. Ось цей блиск мені радили під одним з останніх відео, казали, що він дуже класний. Якщо ви його користували, теж напишіть, цікаво буде почитати. Також давайте пройдемося по парфумам, тому що цікаво, як тут. Тут продається багато оригіналів, як вони себе позиціонують. У мене отакий є Calvin Klein Into You, але я купувала в Duty Free, тому знаю, який там аромат. Напишіть, який у Єві оригінал чи ні. Тут я вже проходжусь по догляду, і догляду тут дійсно багато, реально, що можу сказати, є з чого прям дійсно вибрати. Мою увагу привернула ось ця лінійка від Leren. Я дуже бачила, до речі, що воно якісне, але чому російською? Чому там увлажняючий тонік для лиця написано російською? Куди це взагалі годиться? Вони мені майже сподобались. Ну, майже. Якщо ви позиціонуєте себе як українська косметика, але пишете російською на своїх баночках. А ось цей гребенець просто нереальний. Взагалі бренд Sova Art, я знаю, він також представлений у Єві. Дуже мила розчіска, дуже мила, сама таку мала колись, і вона класно розчісує волосся, а ось ці штуки ми не беремо. У мене така ж сама, це просто моя біль, чесно, вона просто гроші на вітер, тому що просто купила неякісну, тому без пуху, а з поролоном всередині. Ідемо далі, і зараз трошечки хочу подивитись, певно, що тут є для волосся, але побачила ось такі неймовірні кремчики для рук, я раніше їх дуже любила, купувала постійно.
Вони класно зволожують. Ну і наостанок хочу показати вам ось такий український бренд Fortes, це гель-стайлінг для волосся. А ось така павутинку, ось таку ви можете придбати в моєму telegram-каналі. До речі, залишу вам тут на нього посиланнячко, тому що я не користуюсь, а вона мені приходила на бартер.
Сонечко, якраз вийшло сонечко, <laughs> як я йду вже додому. Відзняла для вас весь матеріал, сподіваюся, вам сподобається. Змонтую, ще подивлюсь, як воно все вийшло. Якщо все сподобається, то ви побачите, ви вже бачите зараз це відео на Ютубі. Дякую за перегляд кожному, цілую вас, обіймаю міцно-міцно. І не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки. Для мене це неймовірно важливо, якщо вам подобається те, що я роблю, якщо вам подобається той контент, який я знімаю, для мене це буде неймовірно приємно.